Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Haval H шість дві тисячі двадцять першого року випуску. По факту виїхала з салону е, в травні двадцять другого року. Автомобіль від одного єдиного власника з усією історією обслуговування по офіційному дилеру, абсолютно не битий, не фарбований. Максимально дуже класна комплектація, дуже класний колір чорний на оригінальних легкосплавних чорних дисках. Гарненька дуже гума, величезний багажний відділок. Далі у нас парктроніки передні, парктроніки задні, камера триста шістдесят, панорамний дах, безключовий доступ на передній частині. По задній частині у нас шкіряний салон в дуже класному доглянутому стані, підігрів переднього ряду сидінь, також панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо, активний круїз-контроль, підрульові пелюстки, велика приборка електронна. Далі у нас велика мультимедіа, камера триста шістдесят, подогрів, вентиляція. Все повністю в робочому стані. Тут у нас шайба, електроручник. Дуже живий, дуже класний, хороший варіант по гарній ціні авто. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Працюємо кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора, Сумська два А.